Тут, як тільки ви вирішуєте ці дрібні питання, у вас одразу відкривається дорога і перепони, які були раніше, так, вони як начебто йдуть. Розчищається цей шлях до отримання бажаних результатів, заради чого весь цей процес і був, в принципі, і запущений. Так, що ще? Неочікуваний прихід у ваш будинок якоїсь жінки. І тут жінка все ж таки родичкою вам приходиться, так, і якось без дзвінка, без запрошення. Будете здивовуватися і не дуже задоволені зустріччю з цією людиною. Не дуже приємна вам ця жінка, не завжди хочеться вам з нею бачитися і зустрічатися. І от вона прийде вас закидувати питаннями, питаннями, які в неї вже накопичилися. В неї така буде цікавість до положення ваших справ в вашому житті, в будинку, в вашій сім'ї, як справи, що і як відбувається.